Ну і остання новина. Ну як остання? Напевно, дуже уважні могли помітити, що в сьогоднішніх попередніх відео не було заставочки стосовно донату. А знаєте чому? Татань, ми це зробили. Ми це зробили. Ви в мене просто неймовірні. Насправді донат закрили ще вчора. Я, чесно кажучи, я в шоці. Просто в шоці, в нереальному шоці. Я зварила вчора сир, я зварила борщ. І вже домивала все на кухні, в мене дзвонить телефон. І побачила я його чудом. Знову ж таки, тому що мій годинник цей не висвітив взагалі нічого. І знаєте, хто мені телефонував? А це був наш підписник. Це наш підписник Артем. Ви вже про нього чули, ви могли бачити його інколи в коментарях. Він їх дуже рідко пише, ну але все тому, що він постійно за кермом, він в дорозі і незручно йому писати. Але він дивиться, я це знаю. Він переглядає всі наші відео. Він вітав Вову з днем народження, хто пам'ятає. Він купляв, скидував мені кошти, щоб я замовила, купила набір викруток, пам'ятаєте? І от телефонує мені це Артем вчора. Починаємо розмовляти. Він каже, я не знаю, як буде зв'язок, тому давай відразу по справі. Ми потім довго ще з ним балакали, але вже було не по справі. Кажу, в сенсі, що по справі, що треба? Думаю, у нас начебто ніяких сумісних справ не було. Він каже, скільки тобі не вистачає? Я ж йому озвучую цифру. Кажу, ну дивися, кажу, в нас на рахунку 7799. Ну, грубо кажучи, заокруглюємо 7800. Він каже, зрозумів, 2200.
Все, ви розумієте? Ви розумієте? У мене це в голові не вкладалося. Я спочатку, я ж кажу, що мені не повірилося. Я була в шоці. Чесно, правда. І чесно, і правда. Так що завдяки Артему ми закрили наш збір. Сьогодні мені розробітники вже прислали картку для розрахунку. І вже сьогодні, а ми можемо це зробити навіть зараз з вами, так? Так. Давайте зараз це разом зробимо, тому що зараз я скопіюю номер картки. Так. Зараз я скопіюю. Копіювати. Так, скопіювали. Ну що? Давайте розбивати банку разом, щоб не засліпляло нас. Так. Де тут ця функція? Не бачу. Дрібно так написано, треба було окуляри. Розбити банку. Ви впевнені, що хочете розбити банку? Розбити. Так, виберіть спосіб розбиття банки на мою картку. Ну що, натискаємо розбити. Татань, банку розбито. Що нам тут пишуть? Вже на вашій чорній картці. Готово. Готово, так. Ой, тепер переходимо в картки. Ось воно. І переказати на картку. Так, переказати на картку. Так, я ось вставила. Створити платіж. І вносимо суму 10 тисяч. Я не буду світити номер чужої картки.
Так, надіслати. Давайте ось так, щоб отак. Щоб ви і картку чужу не бачили. Ой, надіслати. Що там пишуть? Платіж надіслано. Готово. Все, на картці 0. Ось прийшло підтвердження. Все. Ми сплатили. Тепер залишилося зробити скріншот і відправити його у Вайбер. Оля. Відправляємо. Так. Вон, бачите, мені присилали номер картки. Голубеньким світиться. Брик. Все. Я відправила скріншот про оплату. До речі, Оля щось відповідає, дивіться. Єсть, дякую, ми працюємо, пише, дивіться. Все в прямому ефірі, все для вас. Повністю весь вам, як там, господи, мене перехоплює дихання від емоцій. Так, у спеціях одна фотка не відкривається, зараз скину. От бачите, мені треба працювати. Знову щось не відкривається. Вона в мене так і підписана. Бачите, Оля сайт. Ось скріншот. І ось людина пише, ми працюємо. Все, ви знаєте останню новину. Я вітаю себе, <laughs> я вітаю нас, я вітаю вас, я вітаю нас з вами разом, і я дуже-дуже вам вдячна. Це взагалі, я ж мене переповнюють емоції. Просто-напросто. Мене, ой, не знаю. Тепер залишилось дочекатися першого числа і буде відкриття.
Тому ще раз велике всім дякую. Тепер далі йдемо. Дивіться, значить, стосовно донатів. Ось в мене всі ці записи. Хто, фамілія там чи ім'я, сума доната, це яка сума була після донату, да? І, відповідно, присвоєний номерок. Значить, дивіться, що ми маємо на сьогоднішній день. На сьогоднішній день раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 донатів, 7 із них без опознавательних знаків. Один я знаю, хто донатив, але людина сказала, віддасиш, якщо я виграю, віддасиш тому, кому будеш вважати за потрібне. Я вирішила остаточно, так як я з вами і казала вже, що якщо виграє якийсь із оцих номерків, то цей виграш піде хлопцям із ЗСУ. Йдемо далі. В мене є три найбільші донатора. Да? Ну, на першому місці це Артем. На другому місці це... Збрехала 4, вибачайте. На другому місці це Максимка. Він задонатив 900 гривень. У нього 9 номерків. На третьому місці це наша клієнтка Світочка з Словаччини, яка насправді з Харківщини, але зараз тимчасово проживає на чужбині. Вона задонатила також на 9 номерків. І ще одна моя підписниця, моя подружка, моя зефірочка, Юлічка. Вона задонатила 700 гривень, тобто на 7 номерків. Це 4 наші найбільші донатора. Значить, Максим всі свої 9 номерків також віддав на користь ЗСУ. Він сказав, якщо виграю я, мій подарунок відправляй хлопцям. Ось так.
Так що ще раз всіх нас вітаю. Ще раз безмежно, безмежно вам вдячна за вашу допомогу, за вашу участь. Я казала, кажу і не перестану повторювати, ви в мене неймовірні. Неймовірні. Скажу навіть більше, я навіть відео таке коротеньке і для Тіктоку вимкнула громкость повністю, гучність, бо YouTube не можна з музикою, да, подавати інформацію. На Тіктоці також, от я зараз його пускаю в публікацію, воно було створене, але в чернетці. Ось так це виглядає в Тіктоці. Ви в мене неймовірні, я просто вас обожнюю. Якби б могла б, кожного б обійняла, зацьомкала і обійняла б міцно-міцно. Бачите? Відкриття сайту 1.06.24. Будемо раді всіх вас там бачити. Я ще раз кажу, розробітники працюють, Олічка працює з чоловіком. Ну і я зараз побіжу, що там в них не відкриваються, які фото, можливо, переробити треба. Буду перероблювати. І обіцяю, що я вже знайшла, підібрала генератор чисел. Їх дуже багацько в інтернеті, але всі якісь вони некрасиві. Я знайшла дійсно класний, прикольний. І прямо обіцяю, обіцяю сьогодні зробити, відзняти і розіграш. Тому, знову ж таки, не прощаємося. Знову ж таки, очікуйте. Зараз трішечки розкидаюсь, розпихаюся і відзніму розіграш, і будуть оголошені переможці.
Нагадую, переможців буде 3. Кожен переможець має право вибору, що саме з нашої продукції він хоче. Або просто головку напівтвердого сиру, або, можливо, це сулугуні звичайне чи копчене, або це може бути і масло, і ну, будь-що, що захоче переможець. Єдине, що в нас немає, в мене халумки почти закінчилися, і в мене з белперчиків залишилося всього 3 штучки. Я про це вже казала, белперчиків нема. Сьогодні ввечері тільки буду ставити молоко. Все інше є в наявності, сирочки, масло, що переможець вибере, те і буде. Тому ще раз вам всім дякую. І очікуйте, очікуйте, сьогодні обов'язково відзніму розіграш. Я вас безмежно люблю, ви неймовірні.